Дівчатка, всім привіт! Я сподіваюсь, ви вже за мною засумували. І сьогоднішнє відео воно буде в такому трохи незвичному, як ви бачите, для вас форматі. Це тому, що я зараз у Нью-Йорку, так, я тільки вчора прилетіла, і, якщо чесно, я не взяла з собою світла, тому я дуже сподіваюся, що цього вікна мені вистачить. Але не пишіть мені, будь ласка, злі коментарі, що світло не ок. Я дуже сильно стараюсь. І по-друге, це тому, що сьогодні ми поговоримо з вами на одну дуже цікаву та пікантну тему, а саме, що робити після сексу. Так, насправді є дуже велика кількість зараз відео на просторах Ютубу про те, як вразити його в ліжку, але всі забувають про те, а що ж робити після. Але саме в ці моменти в нього формується ось це відчуття, хоче він продовжувати з тобою чи ні. Тому що ви розумієте, що завжди запам'ятовується те, що було на початку, і те, що було в кінці. Тому сьогодні я дам вам 4 основних поради, які ви маєте назавжди собі запам'ятати, як зробити так, щоб він запам'ятав цю ніч з тобою, і як залишити для нього чуттєвий післясмак, щоб він хотів повторювати це знов і знов. Поїхали! Обов'язково додивись це відео до кінця, і я розповім тобі, як побудувати з ним чуттєвий зв'язок. І я зараз не про секс. Так, дівчатка, і перше, що ви маєте зробити, це забудьте дорогу в душ. Так, багато з вас робить цю помилку, вони відразу <laughs> після сексу зі швидкістю марафонця бігуть в душ, бо oh my God, я ж спітніла, я ж там якось не так виглядаю, зачіска взагалі просто жах, він зараз подумає, що, о боже мій, що це за страховисько поруч зі мною лежить. Не подумає. Вам не обов'язково бути ідеальною, ви вже ідеальна для нього. Він не помітить те, що ви спітніли, і те, що у вас якось не так лежить волосся. Тому запирати двері в душі та годину митись всіми можливими засобами, щоб змити з себе наслідки ночі, не потрібно. Будь ласочка, дівчатка, після сексу ми притискаємось близько-близько до свого партнера, залазимо йому під його велику накачану ручку, Обіймаємо його, закидаємо на нього всі свої кінцівки, ручки, ніжки, все максимально. І лежимо мовчки і насолоджуємося процесом ось цього відпочинку, як ви обіймаєтесь з цього всього. Ну, розумієте, отримаємо далі кайфушки. І ми чекаємо, поки у вас і в нього трохи заспокоїться ваше серцебиття. Тому що, дівчатка, окситоцин – це дуже важливий гормон для побудови довгострокових стосунків, і він якраз виробляється в ті моменти, коли у вас є якась ніжність. Це гормон ніжної прив'язаності. Тому, якщо ви хочете, щоб він з вами не тільки сексом займався, а ще й закохався в вас, то, будь ласка, будьте добрі, з ним пообіймайтеся, а не просто відразу полетіть в душ. До речі, дівчатка, пишіть в коментарях, а як ви ставитесь до того, коли ваш партнер в секунду зникає в душі і намагається привести себе до ладу. Які відчуття це викликає у вас? Чекаю вас в коментарях. Коли ви обидва трохи заспокоїлись, то приходить час вербалізації вашого захоплення, а саме компліментів чоловіку. Розкажіть йому, що це була найкраща ніч в вашому житті, що ви отримали найяскравіші оргазми, і взагалі він просто найкращий коханець в світі, і ви просто втрачаєте голову поруч з ним і... Ох, додайте туди максимум емоцій, прям тут неможливо перехвалити. Розумієте, чоловік пітнів, старався. Дайте йому відчуття ось цього, що є, так, я це зробив. Вона прям вважає, що я найкраща. Для чоловіків це дуже-дуже важливо насправді. Але подумайте, це і для нас важливо. Ставте лайк, <laughs> якщо вам також подобається, коли чоловік там каже, що вау, я таку дівчину раніше прям не зустрічав. У мене з тобою просто всесвіт перевернувся, як мені було добре. А ти ж також будеш себе відчувати на сьомому небі. Тому, дівчатка, багато-багато компліментів. І тоді він буде думати, що так, ця дівчина справді варта того, щоб над нею попітніти. І, звичайно ж, захоче це повторити. Коли ви вже використаєте всі свої запаси компліментів і прийде час нарешті піти в душ, запропонуйте зробити це разом.
Так ви зможете трохи продовжити цю мить насолоди від вашої інтимної близькості. Ви разом підете в душ, будете разом одне одного так милити. Ну, дівчатка, ви самі розумієте, що це прям буде дуже романтично, дуже цікаво. Всі це люблять. Ці ось ніжні дотики, все. Тому що, знаєте, було чудово, і це завжди хочеться трохи продовжити, так? А може, ще й на наступне коло зайдете, тому не забуваємо. Йдемо в душ ми разом з чоловіком. І секрет, який дасть вам можливість зблизитись з ним саме на рівні почуттів, це вже після всього запропонуйте йому зробити щось разом. Наприклад, випити чашечку кави, зваріть цю каву разом. Або якщо ви голодні, дуже часто люди після сексу дуже голодні, то запропонуйте йому поїсти разом, приготуйте або замовте, або сходіть десь у ресторан. Але найголовніше ось показати, що з тобою класно не тільки під час, а й після. І що ви разом можете насолоджуватись не тільки інтимом, але й іншими приємними речами. Поїсти – це приємно, ну погодьтесь, хто не любить поїсти, ніхто від цього не відмовиться. Якщо ти ще сама йому там щось приготуєш і це виявиться смачно, то все, <laughs> перемога твоя, дівчинка. Але так, це такий маленький лайфхак, і він дуже чудово працює на те, щоб трохи продовжити ось цей момент, коли ви тільки вдвох, бо секс з самого початку, коли ви ще в нього заходите, і вихід з нього, це тільки лише про вас двох, це про обмін енергією, це про щось таке, що стосується лише вашої пари, і саме це нас зближує. Тому, дівчатка, не забуваємо про те, що виходити з сексу також треба якісно. А якщо ти хочеш дізнатися, як зробити так, щоб він сумував за тобою і проводив весь свій вільний час лише з тобою, то не забувай підписатись на цей канал, натискай на дзвіночок та не пропускай нові відео. І також дивись ті, що вже є на каналі. Я повернулась, я сподіваюся, ви цьому раді. Я насправді дуже рада, і мої відео зараз будуть виходити вже регулярно та часто.